Столична Оболонь – такі наслідки російської атаки шахедами по Києву.
Ви знаєте, якщо я б не бачив, не чув дрони, то я б думав, що це балістика. На жаль, дуже щось були заряди. Високі, великі заряди. Це дійсно так. І дуже добре, що все було вночі, тому що людей тут днем в одному веку, в торговому центру. Це погано, що тобто гарно, що було вночі. Якщо було вдень, було б дуже багато горя.
У вас все добре в квартирі?
Ми сховані за цим будинком, тому тільки штори, як жалюзі, вивернули все і тріщини. А так тут багато людей постраждало в цих будинках. Ну, в радіусі скільки? Десь пів кілометра, мабуть, вікон немає в більшості будинків. Але все дуже добре, що люди живі. Оце головне. Так що тримаємося і посилаємо подалі, знаєте кого.
Ой, я сама з Бахмута, ми переселенці. Там от, от таке получили. Тоже нічого там немає, ні вас, ні нічого. І тут, що тут якісь воїнські часті, чи що тут є, чого він тут б'є по людях.
Жаль, звичайно, я не знаю, чи тут є жертви. Кажуть, вони встигли піти з квартири. Ну, нас, я в цьому домі, ми знімаємо квартиру. У нас, слава Богу, балкон уцілів. А у людей гляньте, що робиться скрізь. Не дай Господь.
Ви встигли в коридор прийти, в укриття чи в квартирі?
Та де ж то ми встигли? Я з паличкою, а муж паралізований після інсульта. Ми сиділи, ждали, що у нас попаде, значить, умре.
Ви давно тут, в Києві?
Та три роки вже у двадцять другому приїхали сюди, як у нас квартиру розбили в Бахмуті. Ми сюди переїхали.
Бо я сьогодні чергував вночі на швидкій, то мені зателефонували і повідомили, що тут пожежа, і ну, я то особисто не зміг все приїхати. Але після роботи зразу ж приїхав привітати родичів, подивитися, що тут робиться. Бо пожежа велика була і руйнування з цієї сторони будинку, бачите, а вони ще живуть на десятому поверсі. Ну, слава Богу, постраждалих фізично немає, але, звичайно, люди всі стурбовані. Зараз активно прибирають тут. Ну, приїхали якось підтримати, подивитися, може, в чомусь є необхідність допомогти.
Проживаєте?
З цієї сторони я вже вискочив, тільки дим побачив, що горить таке. Ну, а так більше нічого.
Ви ховались десь вікна, як у вашій квартирі?
Ну, у нас вікна, скажімо так, просто замки про... продавило, відкрилися вікна. От, слава Богу, якось так, що скло не побилося. От. Жінка з собакою в коридорі ховалася, ну я так більш-менш звично це. Під вікно, коли саме прихід був, під вікно приліг.